Всім доброго дня! Сьогодні поливаю свої гортензії. Думаю, зараз я зніму відео, тому що коли я починала займатися гортензіями, було дуже, виникало дуже багато питань. Що таке ремонтантний сорт, чому він ремонтантний, чому, яка гортензія не ремонтантна, яка в ній різниця. Сьогодні поговоримо про крупнолисну гортензію і на базі гортензії нашої мінливої я вам покажу, що таке ремонтантність. Тому що я так розумію, що є сорти неремонтантні. Це ті сорти крупнолисної гортензії, які квітнуть на пагонах прошлого року. Якщо вони викидають пагони в цьому році, то в ці пагони, на цих пагонах квіток немає. Є полуремонтантні сорти, які, я так думаю, трошки викидають там гілок, і одна, може, або дві заквітнути. Ну, я таких бачила, не знаю, ну, як на мене, то я думаю, що є таке, що вони полуремонтантні, вже вони виведені, наприклад, із неремонтантної почали виводити ремонтантну. Я думаю, ну я не знаю. Ну, є таке, що гортензія трошки вона не ремонтантна, але вона квітне, буває, викине дві-три квітки на пагонах цього року. Є гортензії, які сто відсотків ремонтантні. Це здебільшого старі сорти гортензії. І от дивіться на прикладі мінливої. <clears throat> Бачите, квітки, квітки, всередині квітки, бачите, вони вже от сонця, бо така жара стоїть, вони прям геть уже посохли. Ось, дивіться, вже взагалі квітка засохла. Це квіти, які квітла вона в червні місяці. Почала вона квітнути в червні місяці. Числа в цьому році дуже рано, числа дванадцятого червня вона вже почала квітнути. І я вам показую квіти. Бачите, вже тут трохи їх пообривала. Ось пообривані. Зараз я чого вам знімаю це відео, бо я хочу ці квіти обрізати, щоб вони не були, бо вони, бачите, які погано стали декоративні, вони будуть зеленими, ну я їх хочу обрізати. І бачите, ідуть, от ви якщо подивитися здалеку на неї, всередині квіти, потім пагони вищі, бачите, вже такі високі пагони появилися. І вона починає квітнути на пагонах тих, які викинула в цьому році.
Даже вам зараз покажу. Дивіться, це ось пагін. Ось, бачите, він такий одерев'ясніший. Це пагін, він з прошлого року. Вона дала квітку на пагоні. Бачите, він такий темний. Вона в, в, в червні місяці викинула квітку і квітла. Потім в цьому році вже пішли пагони, бачите, ось пагон один, ось гілка друга. Вона викинула пагони вже в цьому році. Ось вони одна і ось друга. І вони будуть квітнути. Таким чином, ці квіти, які всередині, всередині, це перві квіти, а тепер вона викидає, ось дивіться, показую вам, вона викидає квіти уже зараз восьме серпня, в серпні місяці, бачите, на пагонах цього року. І оці квіти вже будуть триматися до самих морозів, і вони дуже-дуже гарні. І ви знаєте, я її стала підкислювати, і вона іменно уже на пагонах цього року почала викидати такі, ну, просто е, телефон не передає, такі бускові, не розові, а такий бусковий колір. На цій квітці вона навіть, бачите, гарно видно. Бо я її стала підкислювати сульфатом алюмінія. От бачите, і в неї навіть квіти, от перві квіти в неї такі, бачите, самі лепесточки такі великі, сама квітка, бачите, яка. От, але така, бачите, жара була, що вони навіть посохли. А зараз у неї, дивіться, вони квітки менші трошки, але вони компактніші. І мені, як на мене, то вони навіть на пагонах цього року вони мені красивіші. Тому що, дивіться, вони ось, бачите, які великі. Це на прошлих пагонах, а на цих пагонах вони вже, бачите, трошки менші, в два рази менші квітка. Але вона дуже гарна, така прям дуже. І от, бачите, вона вже починає. І таким починає, от, бачите, вже така, така квітка трошки інна. Показую все, бачите, вона. Вони навіть різні, бачите, ось. Подивіться, яка та квітка, яка була на пагонах прошлого року, і яка квітка, яка на пагонах цього року. Вона була ця розова, а ця вже така лавандова, даже можна сказати, якась бускова.
І от <clears throat> кущ буде виглядати по-другому. Таким чином, він буде, вона квітла розовим в червні, тепер зараз починає квітнути в серпні таким бусковим кольором. Дуже гарна. Я її хочу довести до синього. На слідуючий рік хочу попробувати, щоб вона така була синювата. І от бачите, воно даже видно цей приріст, який вже йде цьогорічній, він вищий, і він викине кожний, оцей, кожна ця гілка, я вам покажу пізніше, вона викине квітку. Оце називається сорт ремонтантний. Він дійсно, вона дійсно ремонтантна, вона дійсно зимує дуже гарно в землі без укриття. І от на її прикладі я <clears throat> хочу показати ремонтантність сортів крупнолисної гортензії. Тому що багато новачків, ми зараз уже гортензії більше в Україні, люди, людям подобається ця квітка, подобається її вирощувати, але дуже багато питань мене в групі дівчата задають, що таке ремонтантність, об'ясніть, розкажіть. І от я вам, дівчатки, і вам показую, що таке ремонтантність, щоб ви мали уявлення. От, на такому прикладі, як наша мінлива. Я просто хочу зараз пообрізати оці, значить, квітки, для того, щоб вона на цих старих гілках викинула вже нові гілки на цих е, побігах, на цих гілках. І от бачите, вона вже викидає такі світліші листя, а хто що з весни викинула, вони такі темно-темно-зелені. Ну і таким чином кущ, у, у, як то кажуть, збільшується в, в, десь в пів, пів, в півраза. От він у мене десь був до метра, а зараз вона десь буде вже метр двадцять, метр сорок. В залежності від того, ще з квіткою. Таким чином треба буде її нормірувати в слідуючий рік, бо я не хочу, щоб вона в мене тут була півтораметрова. Ну, таким чином. І ви бачите, в прошлому році не було такої жарі, і квітка була така декоративна. А в цьому році це така жара, вона навіть підгоріли е, волотисті гортензії. Вони навіть ніколи не підгорали, а це навіть підгоріли волотисті гортензії від цієї жарі, яка була тридцять п'ять тридцять вісім, а на сонці було, всі кажуть, п'ятдесят. От. Так що Якщо є питання, пишіть в коментарях, підписуйтесь на нашу групу в Вайбері. Є живці до продажу цієї гортензії. По поводу, якщо ви хочете купити живець гортензії мінливої, пишіть в групу. Силочка буде під цим відео на групу Вайбер. Так що, дякую, що ви були зі мною. Тихого мирного неба.